Дивились за Дніпро й журились, он гори, руки простягли, десь там прадідівські могили, нашестя всі пережили. Перекотилось того люду, перетопталось яничар, лягло все каменем на груди, луна плачу скотилась в яр. Посеред чорної глибині самотня церква без хреста, які прочани гнуть коліна, коли вода усе зміта. Ми йде, не йдемо просити Бога, хто нас почує в глушині? І не ревуть давно пороги, пейзаж на чорнім полотні. Шкода, що моя лірика не дуже весела, але таке життя. А серце озивалося на ту красу, на добрих людей, які мене оточували, на ніжні материнські руки і батьківське тепло. І тому всі мої слова пройняті любов'ю до моєї мови, до моєї рідної землі, до моїх рідних людей, українців, щирих, відданих до, до останньої краплини крові своїй землі. Батько у чужому краї помирав і казав: я б помер би краще у, на земля, у землянці, тільки на своїй рідній землі. Де ті слова знайти святі, щоб рідну землю оспівали, щоб її ниви золоті любов'ю серце огортали, і ріки, і гори, і ліси, земля квітуча України, з її джерельної краси, життєва сила щохвилини, до моря чорного з Карпат полине пісня сонцекрила, щоб всюди цвів любові сад, земля для щастя всім родила, єднання й миру рушники постеле доля в кожнім слові. О, земле рідна, навіки сійся родився для любові. Шкода, що нашу рідну мову так нехтували більше трьохсот літ і навіть багато видали указів, щоб знівелювати українську мову. І якраз у цій книг, кни, маленькому буклеті наведені всі чорні дати із сторінки нашої рідної мови, скільки вона була принижена і зганьблена, але жива, жила і буде завжди жити. Рідна мова, диво барвінкове, що плекав Тарас на чужині, скільки в ній наснаги й любові, що зростила отаких синів. Заплели вінками кобзареві, віще слово Симоненко, Стус, у Костенко Ліни цвіт лілеї, тільки б їх мороз не доторкнувсь. Багатьом дороги перетято, Євшан зілля груди зігріва. Українську заспівайте, браття, солов'їна мова ще жива.
Озовіться материнським словом, волелюбні внуки Кобзаря, хай квітує диво барвінкове і повік у серці не вмира. Ви чули, як говорить Чилачава, який грузина мелодійний спів, то де ж, вкраїнці, ваша гордість, слава, що нехтуєте мовою батьків? Грузинський син на українськім полі добротні зерна дружби засіва. Хто ж, українці, ниву нам прополе, коли свого не сієте зерна? Не вмерли ми і не, вмир, не вмремо повіки, нас пам'ять повертає з небуття, даремно знов банкет чекають круки, бо незнищенні пагони життя. Вросли ми назавжди в дніпровські кручі, тут наших предків незборимий дух, слова Шевченка й Лесині пророчі, немов молитву промовляєм вслух. Нас нищили і гнули на всі боки, найкращих покосила люта смерть, та пращурів у помислах високих загарбницька молола круговерть. А ми живі, живі ще, слава Богу, плекаємо онуків світлі дні, вишневий цвіт до рідного порога, вестиме, вестиме їх у рідній стороні. Цвістимуть нам барвінок і калина, стелитимуться долі рушники, бо невмируща рідна Україна, і слава, й воля з нами навіки. Україно, про тебе співаю і тобі всі найкращі пісні, бо такого квітучого краю не знайти в цілім світі мені. Скільки мужик, музики в кожному слові, солов'їною мову зовуть, і мій голос звучить із любові, всі дороги до тебе ведуть. Бережімо красу України, щоб звучали пісні солов'я, бо вона найрідніша, єдина моя пісня, Вкраїна моя. Яка в нас чудова країна, найкраща на всенькій землі, зоветься вона Україна, а ви, українці малі, шануємо історію славну і любимо рідний наш край, країна ще кращою стане, цвістиме святий коровай. Все починається з любові до неньки рідної землі, вона озветься в кожнім слові, запахне хлібом на столі. Ота найперша колискова нас потім по життю веде, і кожний паросток любові наповнить серце молоде.
Редактор однієї з кримських газет позловтішався, що української мови немає, Україна безперспективна. Як гірко слухать наклеп безсоромний, нема вкраїнців, мови теж нема. Із підворіття бреше пес бездомний, за наші гроші хліб наш намина. Чи це не в нас Тарасова тополя, крицеве слово Лесиних рядків, а скільки за Вкраїну і за волю чужинці змордували козаків. Клялися у любові на розп'ятті сини і дочки рідної землі, то є ми, чи немає вже нас, браття, здрібніли зовсім, чи й були малі. З усіх країв нанесло бруду й мулу, то скільки ж коперсатися в багні? Це кара, мову ненчину забули, зросли манкурти в рідній стороні. Наївні, українці хлібосольні, чужинці хазяїв нас за столом, вклоняються і моляться престольний, а в серце нам гадючиним жалом. Коли вже буде правда в нашій хаті, цвістимуть великодні рушники, в країну вийде сонце зустрічати, невже в піснях-легендах козаки? Прости нас, Боже, грішників великих, є мова ненька, Україна Русь, благослови мільйони безязиких, за них я рідним словом помолюсь.